Добрий день, панночко! А хто ви така? І що робите в моєму чарівному лісі? Добрий день, Пізнаєчко. Я зима. Зараз моя черга тут господарювати. Поглянь, як гарно я прибрала ліс. Гарно то воно гарно, але припиніть морозити моїх друзів-звіряток. Бідолахи вже геть змерзли. А хіба холодно? Мені ані трішки. От виконаєте мої завдання, тоді я подарую звірятам по теплій одежині. А потім ще й веселими літерами дозволю пограти. Друже мій, треба виручати звірів. Обирай, з якого завдання зими почнемо. Це абетка. В ній тридцять три літери. Наведи мишкою на кожну з літер і почуєш, як вони називаються. Клікай мишкою на літеру, щоб познайомитися з нею ближче.
А.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Автобус. Б.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
В.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
В. Г.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Г.
Вибери слово, яке починається з цієї літери. Друже, можеш братися до наступного завдання.
Д.
А хочеш, знайомся з літерами далі. Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Д. Е.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Є.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Ж.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
І. З.
Вибери слово, яке починається з цієї літери. Друже, можеш братися до наступного завдання.
И.
А хочеш, знайомся з літерами далі. Вибери слово, в якому літера «и» друга.
И. І.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
І. Й.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Т. J.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
К.
Вибери слово, яке починається з цієї літери. Друже, можеш братися до наступного завдання.
Л.
А хочеш, знайомся з літерами далі. Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Л. Л. Х. Н. М.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Н.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
О.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
П.
Вибери слово, яке починається з цієї літери. Друже, можеш братися до наступного завдання.
Р.
А хочеш, знайомся з літерами далі.
Р.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Р. Р. С.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Т.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
У.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
П. Ф.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Ф.
Друже, можеш братися до наступного завдання.
Х.
А хочеш, знайомся з літерами далі. Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Ц.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Ч.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Ш.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Ш. Щ.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Щ.
Друже, можеш братися до наступного завдання.
Щ.
А хочеш, знайомся з літерами далі.
М'який знак.
Вибери слово, в якому є м'який знак.
М'який знак. М'який знак. Я. Ю.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Я.
Вибери слово, яке починається з цієї літери.
Я.
Напередодні Нового року в Діда Мороза багато роботи. Треба всі подарунки правильно запакувати. Розклади подарунки у відповідні коробки. Послухай, з якої літери починається назва подарунка. А тоді перетягни мишкою подарунок до коробки з цією літерою.
Ролики. Комп'ютер. Слоник. Слоник. Паровоз. Цукерка. Олівці. Че. Динозавр. Машинка. Човник. Че.
Тепер Діду Морозу менше роботи. Ти всі подарунки у коробки спритно розклав. Гляди, зайчику від зими чобітки перепали. Яке наступне завдання? Кожна тваринка розмовляє по-своєму, і тому в кожної є улюблений звук. Уважно прислухайся і натисни на клавіатурі букву, звук якої почуєш.
Г, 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 Г. Р. Ж. К, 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 К.
Так, все правильно. Друже, а ти розумничок. З усіма поговорив і для білочки рукавички у зими заробив. Це завдання непросте. Тут знадобляться уміння чарівника. Кита можна перетворити на кота, замінивши всього одну букву. Не віриш? А ти спробуй. Яку літеру треба підставити замість виділеної, щоб утворилося інше слово? Обери цю літеру, клікни на ній лівою клавішею мишки і перетягни на потрібне місце у слові, не відпускаючи клавіші.
Мак.
Коса. Коза.
Як здорово в тебе все виходить.
Мак.
О, який молодчинка! Лисичка отримала шарфик, а ти тепер багатенько літер знаєш. Це завдання від зими виконане. Куди далі? Ура, ура! Всі тваринки одягнуті! Друже, які ми з тобою вправні! Напевне, заслужили ще й веселими літерами пограти. Таки заслужили. Натискайте на кнопку бонусної гри.